Так, мої любі діти, ми щойно з вами милувалися осінньою красою природи. Зокрема, ми з вами милувалися красою осінніх дерев. Тому я зараз пропоную вам разом зі мною створити своє осіннє дерево. Для початку вам потрібно намалювати ось таке дерево. Як його малювати, я вам зараз покажу. Для цієї роботи краще використовувати картон. Ось. Будемо використовувати кольоровий пластилін. Як намалювати це дерево, я вам зараз покажу. Я візьму ось аркуш паперу, коричневу фарбу. І ось як його намалювати, я вам зараз покажу. Ось так ми малюємо, да? Наше дерево. Робимо ось так. Воно виглядало як кора в нас різного кольору. Бачите, ось таке в нас дерево. Можна додати фарби. І ось, бачите? Так. Зараз ми ще намалюємо. Це в нас стовбур нашого дерева. Ми намалюємо зараз з вами гілки. Пам'ятаємо, да? Гілки у дерев ростуть догори. І ось так ми малюємо наші гілки. Тут можете малювати, як вам забажається, бо дерева вони всі різні, не схожі один на одного. У вас буде таке дерево, в мене таке. Так, дивіться. Ось, я намалювала дерево. Тепер треба, щоб продовжити нашу з вами роботу, треба трішки почекати, щоб воно висохло. Тому я намалювала своє дерево заздалегідь. Тепер будемо його прикрашати. Я буду використовувати осінні кольори: червоний, жовтий та оранжевий. Що ми будемо робити? Будемо з вами зараз ось так потрішечку відривати пластилін, так пальчиками його скочувати. І ось так прикрашати наше дерево. Будемо робити на ньому різнокольорові листочки. Буде гарно, якщо ви будете працювати двома ручками. Ось так. Дивіться. Будемо з вами розвивати нашу моторику пальців рук. Дивіться.
Працю, намагайтеся працювати обома ручками, бачите? Листочки вони такі теж можуть бути різного розміру. Ось бачите, кулі ми скатали, пальчиком натиснули, бачите? Ось так. І ми прикрашаємо наше дерево. Якщо, ну, одразу може і не получитися обома руками, але ви намагайтеся. Так. Тепер я візьму оранжевий колір. Теж працюємо обома ручками. Дивіться. Скочуємо ось такі невеличкі кульки і прикрашаємо наше дерево. Листочки можуть бути не тільки на дереві, а вже вони опадають і на землю. Тому ми теж тут прикрашаємо ось так. Дивіться. Ви бачили на деревах листочки різнокольорові. Да? Так. Тепер я беру жовтий пластилін жовтого кольору і теж працюємо, намагайтеся працювати обома руками. Розвиваємо моторику, розвиваємо моторику, розвиваємо наше з вами мовлення. Дивіться. Так. Ось дивіться, яке в мене гарне виходить осіннє дерево. Тут листочки летять, падають. Дивіться.
Подивіться, яке гарно в мене вийшло осіннє дерево.